Новий мікрорайон, що будується майже у центральній частині Сум, все частіше супроводжується скандалами. Спочатку жителі навколишніх будинків сварились із забудовниками через дорогу. Тепер вони ставлять під сумнів законність усієї забудови. Які основні проблеми можуть виникнути у майбутньому на Еспланаді, намагалися з'ясувати Марія Бульдович.
Еспланада – це відома на весь обласний центр забудова нового мікрорайону. Обіцянками забудовника тут буде створена справжня частина Європи. У раніше зеленій зоні швидко зводять нові будинки. На сайті підприємства-забудовника зазначено: «Мастерство не пропьешь, мы строим быстро». Та чи впливає швидкість на якість? Ми вирішили розібратися самостійно. Ми вам вже розповідали про сварки жителів прилеглих до Еспланади вулиць із забудовником. Люди з навколишніх будинків виступали проти того, щоб через їх двір проїжджали машини до новобудов. Адже кілька будинків в експлуатацію вже здали, а от будувати дорогу до них ніхто не поспішає.
Протестуємо проти того, щоб тут не було об'їзної дороги до тих домів. Дорога зроблена не для масового проїзду.
Люди збиралися на мітинг та перекривали рух транспорту, адже їх ніхто не чув. Проте дорога виявляється не найбільша проблема нового мікрорайону. По-перше, щільність забудови. Сумчани кажуть, тут відчуття, наче у колодязі.
Те дома, которые вот планируется уже ввести э, два дома и строящиеся еще два дома, фактически формируют закрытый двор, э, довольно узкий, э, окна в окна.
Порівнюючи із генпланом, зробленим за часів Михайла Лушпи, кількість запланованих новобудов тут зросла вдвічі.
Цена, все, вопрос заключается в деньгах. Если тот микрорайон, который планировался когда-то Лушпой здесь, предусматривал четырнадцать домов, э, с той плотностью населения, которая должна быть по четырнадцать домов, да, для этого большого микрорайона, то сейчас здесь запихнуто больше тридцати домов.
З цього випливає і подвійне навантаження на комунальні мережі. Ми зв'язалися із екс-головним архітектором Сум, при якому і почалося будівництво. Він зазначає, нових мереж не проводили, втім старі радянські витримають всі навантаження.
На сегодняшний день те сети, которые были заложены под этот проект еще в семидесятые, восьмидесятые годы, они, в общем-то, существуют, и они определенных проблем там нет. То есть вода, канализация. В этом плане, слава богу, эта территория была подготовлена. Технологически те сети, которые делали в советское время, они имели надежность, прочность в объемах по два-три раза больше.
Втім, сумчани з цим не погоджуються, кажуть, старі мережі не витримують таких навантажень. Тож страждати будуть жителі навколишніх будинків, адже новобудови приєднують саме до їх мереж.
Когда они строились, не было ни таких телевизоров, ни таких холодильников, не было ни таких кондиционеров, которые сейчас предусмотрены. Электрификация квартиры стала гораздо выше, чем те нормы, которые были советские, а сети остались советские.
Ще однією проблемою є так звана експертиза, що має проводитись при комплексній забудові нового мікрорайону. Це наразі питання, на яке ми шукаємо відповіді. У наступних випусках новин ми продовжимо розказувати про Еспланаду та скандали навколо нього. Марія Бульдович, Олександр Білявський, Олександр Сокол. Новини С Т С.